Що говорять карти з цього приводу? Чи дійсно ворог готує щось саме у цей святковий день?
Можливо, е, якісь ждуни здають позиції е, ну, наших військових там на, на реабілітації.
Дивимось, чи будемо просуватися далі, і чи зможемо зайняти, і чи потрібно нам це територію всієї Курської області?
Курщину було б, ну, був би напад на Сумську область, і цей раз ми могли би не втримати вже.
Звичайно.
Вот.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається таролог Лана Александрова. Дуже рада бачити, вітаю!
Вітаю, Альоночка.
Нашу розмову хотілося б розпочати з того, що вже незабаром двадцять четверте серпня, і багато людей дійсно переймається, розуміючи, що може бути ракетний обстріл або якісь провокації з боку ворога. А що говорять карти з цього приводу? Чи дійсно ворог готує щось саме у цей святковий день?
Так, чи готує ворог? Удивительно то, що вони, по крайней мере, э, вроде бы пытаются каким-либо образом показати, що нет, ну, що вони обмежені в чому-то, але насправді зразу випадає карта башти. Карта башти говорить про те, що дуже багато, но я скажу так, я, я би думала, я думаю, що це не про обстріли більше. Объясню почему. Того, що е, в мене поряд випадає карта людини, ну, скажімо, військової людини. І от там карта жертви, тобто дуже багато жертв буде серед військових.
Угу.
Я думаю, що це якась проблема на фронті більше буде. От, так, а ну-ка, мирне населення.
Угу.
Чи готує? Бо ми спитали провокації якісь. Да, провокації він готує. Для наших військових там є велика, ну, несподіванка і провокація. І, скоріш за все, ну, я потім подивимося, можливо, але я думаю, що це на Курському напрямку більш того буде. От.
Угу.
Все-таки того, що як би там я не викладала, як би там ми не махали флажками, але я, ну, не побачила, не побачила, що там ми залишаємося, і я побачила, що багато втрат все-таки наших. Так, ну і дивимося мирне населення, двадцять четвертого серпня, орки, обстріли. Орки, обстріли. Обстріли будуть, будуть. Він не оста-, вони не оставлять, як то кажуть, наше П П О без роботи. Притом будуть задіяні не тільки великі міста, але й маленькі якісь такі, е, ну, геть, не знаю, ну, Нікополь, то понятно, вони постійно обстрілюють, він уже у них, ну, от якісь невеличкі будуть.
Ну так.
І ще що, будуть багато наводити саме саме страху.
Угу.
Чому? Я, ну, в мене башта не випала, але саме страху. От тепер вона випала. І випала башта там, де люди, там, де люди гуляють, там, де люди відпочивають, там, де люди. Ну, все-таки опять військові випадають. Можливо, це таке ще бути, знаєте що, можливо, е, якісь ждуни здають позиції е, ну, наших військових там на, на реабілітації, або якісь частини військові, які не в зоні бойових дій. Тому що я зараз дивлюся територію мирного населення, ну, тобто територію не військових дій. І от там є пожежа, там, де, може, військові лікуються, або там, де вони обмежені. Отак от скажу. Може ще бути таке, іноді така карта падає, коли це захоронення, наприклад, на якесь кладовище, де багато-багато, і там може бути, ну, подлість, не то, що прильот, а просто, наприклад, щось заміновано, скажімо так, от, от в цьому плані. Тому треба бути дуже обережним на кладовищах, де заховані наші воїни, бо там от, от карта от прям, ну, вогню, вибуху, щось от такого падає.
Угу. В контексті Дня Незалежності відомо, що до України прибуде індійський прем'єр Нарендра Моді. Врешті, яка його мета візиту? Тому що знаємо, що він дуже лояльний до Росії, ну, наскільки це так було відомо з контексту, скажімо так.
Угу. Яка мета, що хоче? <laughs> А він хоче перебалакати з нами, щоб ми зупинили бойові дії на території Росії.
Ага, отак.
Угу. Такий защитник приїжджає.
Цікаво.
Угу.
А, ще один захисник, пан Лукашенко з Білорусі.
Угу.
Все більше з'являється інформації про те, що Білорусь стягує техніку до кордону. Врешті, до чого вони готуються? Просто намагаються шантажувати, лякати, чи це все ж таки історія вже про повноцінне втягнення Білорусі у війну?
Повноцінна Білорусь не втягнеться в війну, ми вже дивилися однократно. От, у них даже, я би так сказала, у них даже желающих, грубо говоря, нема такої категорії.
Угу.
Це раз, во-вторых, наскільки я знаю, ми якось дивились, чи є білоруси на Курському напрямку. Є, ну небагато туди-сюди, але виявляється, це на нашій стороні вони є, от в чому фішка.
Угу.
От, поэтому тут дивимося, я дивилася просто території, от в зоні опасності Рівненщина. От там є провокації, і там є е, заходи прям ДРГшних груп, прям таких групіровок, диверсійних, прям от именно не по три, по два чоловіка, а нормальна, як то кажуть, якась штурмова диверсійна група. От, вони будуть прориватися, но вони получать по мозгам і вернуться обратно. Отак от. Вся остальна територія, в, вона в режимі ожидання.
От, то есть, да, стягнули, да, поставили, да, ми мускулами граємо, но не було.
Угу.
Немає.
Ну так. А ще, до речі, відомо...
Давай подивимося, чого вони стягують цю зброю, чого вони стягують.
Ага. Так.
Ну, дивись, карта ілюзій говорить про те, що це вганяються в якісь іще що. Це ще раз порушування нашого внимання. Це така тактика, коли нам пот- їм, ну, по- ну, потрібно нашу увагу відволікти.
Угу.
Він в, в бойові дії вступати, ну, все одно не готовий, але поіграти мускулами, щоб ми, наприклад, забрали якісь військові частини і перекинули на кордон, вони готові. О, це по-перше. По-друге, притом така, знаєте, як то кажуть, тайна, яка, м, ну, щоб всі бачили. Ми вроді би таємно, але щоб всі бачили. Це по-перше, по-друге, але, але е, ця техніка і це все, це, ем, скажімо так, вони то стягують, але працювати на ній будуть не вони. Це росіянці. Це для росіянців ця техніка. Це їхня техніка, отак даже скажу більше. От. Це російська техніка, і це планується все-таки відкриття другого фронту і дуже сильно. Але поки що, поки що е, офіційного наказу якогось чи офіційного якогось документу про те, що будуть... Е, ні, от вони всі стоять в зоні ожидання. Все. От, от, от така карта, да, всі стоять, всі ждуть. Ми готові на низькому старті. От, притом, і це не, не білоруси.
Угу. А хто це може бути?
Ну, росіянці, ну хто, ну хто, ну хто ще на нас нападає?
А, росіяни, да?
<laughs>
<laughs> Ну, раптом, я так просто ще відсилка, <laughs> відсилка до наступного питання, тому що е, прем'єр-міністр Китаю відвідає Росію і Білорусь цього тижня.
Хто? Негри?
Знову ж таки, мета цих візитів, і цікаво, що так, знову ж таки, до Білорусі їде. Вже, е, наскільки пам'ятаю, Сі Цзіньпін зустрічався з Лукашенком, такі ось ці е, відбуваються.
Зараз подивимося, чого їде, я поняла, чого їде до Білорусі цей китаєць. До Біл... А так, до Білорусі. Зразу вже в мене, я хотіла на Росію, думаю про Росію, кажу Білорусь. Ну, давай на Білорусь.
<laughs>
Чого до Білорусі їде? Ну, вони починають якесь нове движення. Притом нове движення в плані це не прав... Ну, Китай не буде воювати на стороні Білорусі, Росії, ще якогось. Китай, якщо буде воювати, він буде воювати за свої якісь там, ну, інтереси. Але, але вони піднімають питання якогось чи сотрудничества, чи будівництва а, оборонительних територій.
От, і у них сотрудничество, да, у них сотрудничество, дружба, мир, колбаса, от, як то кажуть, но це сотрудничество взаимовыгодне.
Угу.
От, взаимовыгодне трехстороннее сотрудничество по защите именно. То есть вони, в- він готовий їм надавати або кошти, або якісь технології по новим військовим, ну, то есть як в долг, скажімо, да, скажімо так, от. То, то есть про виробництво, наприклад, хорошого П П О або ще щось таке. Тобто там не про війну. І ще що.
Це про гроші більшість.
Любі розмови про в- участь у військових діях їхньої армії, вони відходять. Ні, він, він дуже красиво вміло маніпулює, він не буде воювати на їх стороні.
Так. А, хотілося б ще а, запитати стосовно Придністров'я, тому що час від часу зараз, от останні після початку Курської операції, з'являється інформація, що нібито а, там хтось натякає, що могла би провестися подібна операція, як на Курщині, на території Придністров'я. Чи дійсно так?
А, ми на територію Придністров'я можемо зайти?
Так, так.
Ага.
Чи дійсно готуються такі плани і мета, знову ж таки?
А зачем, а, а тоже, а зачем нам на Придністров'я лізти? Е, Курщина, та пон- понятно, е, це росіянці, вони прийшли до нас, ми прийшли повзривати їх заводи, щоб вони не виробляли зброю, якою нас вбивають.
От.
А що, а що Придністров'я?
Звичайно. А Придністров'я отут знак питання, так.
Так, чи є, давай так, чи планує о, Україна в Придністров'я? Та ні, вообще ни о чому. У нас даже, если честно, нема на це ні желання, ні ресурсів, не іще. Нет. Це ні. А ну, хто роз... а зачем розпространяється це ІПСО? А ну, з якою метою розпространяється це ІПСО? З якою метою розпространяється це ІПСО? Значить, вони хочуть винудить е, розговаривати про якісь ресурси, про воєнні ресурси, е, хочуть винудить розговаривати. Е, я думаю, що це все-таки Придністров'я. І ще що, таким чином, таким чином е, м, нас обрисовують в, е, ну, то есть, е, Європа, Запад, то есть в тих очах нас агресором обрисовують. Це по-перше. По-друге, е, ставлять перед вибором Придністров'я, ти з нами чи ти з ними. Тобто, якщо вони собі жили, їм все одно, вони нікого, як то кажуть, то тут, і туди, і сюди. Це маніпуляції, дуже красиві маніпуляції для того, щоб разрушить, ра- карта башни, карта разрушения, разрушить довіру до нас.
Угу.
Вот, і наші дружні стосунки, щоб вони розірвані були. Всіх, з ким ми там товаришуємо, хто нам дає яку зброю, От, щоб нам почали казати: так це ж ви агресор, це ж ви, от бач, все-таки Росія права, це ви ж на них напали, ви ж воно і на Придністров'я, типа, хочете напасти.
Ну так.
Примерно вот так. Тобто це така брехня, що я скажу так, ті, хто цю брехню, о, ну, по- повторяє, е, розпространяє і, і доказує, що це, і розпустив, то щоб у них язики поотсихали, от і все. Тому що на самом деле це велика така дипломатично-інформаційна війна проти нас, яка ну, досягає якогось навіть свого результату досить непогано, ну, для них непогано, для нас погано.
Ну так. Про Курщину не можемо не згадати, тому що активні доволі дії там ідуть, вже більше ніж тисяча двісті квадратних кілометрів, якщо не помиляюсь, під контролем Зе Ес У. Давайте подивимось, чи будемо просуватися далі, і чи зможемо зайняти, і чи потрібно нам це територію всієї Курської області.
Чи буде займана вся територія Курської області? Ну, в планах есть, но тут карта ухода. То есть нам щось даже, э, скажем так, н- ну, нет, нам вся Курская область даже не нужна.
Угу.
Почему там, скорее всего, уже нема каких-то интересующих нас объектов, скажем так.
Так,
Да, потому що в основном про об'єкти как бы йде мова. Це по-перше. По-друге, ну, карта, может быть, может быть, карта обмана говорить про те, що е, спеціально, знаєш, такі мутні розговори запускаються, щоб більше е, понтов було. Тим не менше, тим не менше, я скажу чесно, нам, і- нам по большому счету і ця територія не нужна. От, і, і, і люди, по большому счету, нам особо там, ну, ті, ті ж не нужні, потому що ось є сім'ї, от, якобы е, нові землі, нові... с- Нет, нет. От, це все нам не цікаво, тому що карта уходу, карта обмеження. Ми хочемо зберегти своє. А щоб зберегти своє, нам приходиться накинутися на чуже. Нас цікавлять більше наші території. Я не бачу, щоб у нас були, е, ну, щоб у них ось от движення було.
звичайно.
От є движення, але це движення не то, не таке, не про, не про м, нові території. Це движення про, е, ну, як сказати, зах- захватити якісь такі об'єкти, про які захочеться, наприклад, поторгуватися вже. Отак от. Тому що раз ми не можемо вибити їх з яких-то територій, або, наприклад, та ж, ті ж самі Суми не захватили е, Курщину, було б, ну, був би напад на Сумську область, і цей раз ми могли би не втримати вже.
Звичайно.
Вот. А в повторну окупацію пережити, це, я скажу так, е, ті, хто особливо, якщо люди, ну, проукраїнські, то це все, це їм смерть. Поэтому нет.
Чи могла б бути таким об'єктом, от як ви говорили, поторгуватися, Курська АЕС?
Чи цікава нам Курська АЕС? Чи цікава?
Ну, в мечтах есть. Не знаю, чи вони будуть досягнуті, але в, але в бажанні є.
Угу.
Є. Скажімо так, а міняємо АЕС на АЕС.
От, от за це обмінна монета було б добре, але знову ж таки розуміємо, що Курська АЕС зараз під контролем росіян, вони бояться, вони бояться, що Україна таки зможе її окупувати.
Так.
Чи не будуть вони робити якісь певні провокації на території АЕС, аби е, все це пішло звинувачення на Україну?
Ой, ну вони, я скажу так, тут таке враження, що вони е, будуть казати, що вони ушли оттуда, вони не можуть, е, що вони вже в них там не, не вистачає. Тобто якось багато-багато якоїсь брехні. Прям от, я думаю, що будуть вони робити ці провокації. Прям будуть. Вони, навіть я так скажу, наші ще не займуть цю АЕС, а вони вже напишуть, що вони, що наші зайшли, прийшли, зайняли і там, короче, зробили пожежу. Все. Тобто, ну, ми там ще навіть на, не рядом не валялися.
Угу.
Тобто вони зроблять ось якогось диявола, от, а, і, і ось, виходить, набрешуть, що ми вже там прийшли. Це ми таке зробили, ми прийшли, ми прилетіли на самольотах, на вертольотах, на воздушных шариках. В общем, все позбивали, зайняли і все розтрощили.
Наскільки ця провокація може бути небезпечною для жителів, ну, знову ж таки, України навіть, тому що поряд, знову ж таки, та Сумщина, Харківщина і е, ці всі...
А скільки там кілометраж від до тої Сумщини і Харківщини?
Е,
Ну, я просто почему уточняю, потому що у нас був Чорнобиль, наприклад, наскільки я пам'ятаю.
е, так, так.
Вот, то я хочу <laughs> так сказати, я не знаю, яким образом е, Житомирська область, значить, не має статусу чорнобильських, да, а от, а, а яким-то образом в Луцькі товариші собі поробили чор... чорнобильську пенсію. Через що я уточняю, наскільки буде так, хорошо, для українців, <clears throat> наскільки це буде небезпечно. Ну, дивись, я скажу так. Тут, понимаешь, тут опять выпадает карта брехни, опять непонятно, что там происходит. Що там, насколько, то есть інформація буде вообще, вообще про неї будуть тільки знати ті, хто робив, якщо вони виживуть, отак скажу.
Угу.
От. А на самом деле, що-то да, щось произойде, ну, я б так сказала, для нас десятка мечей, це, да, це буде, ну, негативний вплив. Негатив. Вони нічого будуть не бачити, але просто будуть, е, будуть, е, ну, скажімо, почнуть хворіти.
Так, на жаль. Угу.
Але тут теж опять карта брехні непонятна. Понимаешь, зараз вірус іде, о, о, опять омікрон, ще якийсь, а вже там флір чи що він. Поэтому пой- пойди розберися.
Флірт, так.
Може, вони всі омікроном поболіть, а ті скажуть: "О, дивись, яка радіація". Давай по-другому. Чи досягне радіація е, території е, Сумської та Харківської області, правильно?
Да.
Ні, диви, карта ухода. Тобто тільки пройдуть дощі, воно все приб'є і все.
Угу.
Ну, надо, як той казав, дощ.
Так, про наслідки операції на Курщині, знову ж таки, багато полонених взяли, дуже важливих полонених для росіян, це там і кадирівці, і якісь елітні строковики і так далі. Чи можемо сподіватися, що найближчим часом буде якийсь такий масштабний великий обмін полоненими?
Понимаешь, тут така інтересна ситуація, давай подивимося, не про обмін, чи дадуть орки наших полонених якихось. Тому що нам обмін це таке, ми віддаємо триста кадировців за одного е, полуживого азовця. От, от так от. Чи повернуть нам якихось полонених найближчим часом, отак буде правильно. Ну дивись, кроме того, кроме цих полонених, гроші. Гроші все одно вони тупо до хрена.
Угу.
Документи зроблені, ось, пожалуйста, є даже, да, працюється в цьому напрямку, але, ну, деньги. І притом некоторі деньги озвучать от, от прям от реально, там, от, як я сказала, за азовців, дуже дорого. Прям очень дорого. Знаєте, як то кажуть, вони, вони е, нас е, ну, надурили вкотре вместе з цими червоними крестами і прочими, а тепер вони, пользуясь случаем, на цьому ще заробляють некислі гроші. Вот так от. Хочеться, щоб ті гроші пішли їм всім на, на гроби для, ї- для них і їхніх дітей, блядь. Понимаєш, тварі. Я не бачу, я не бачу. Я бачу документи, я бачу бумаги, я бачу, що торгуються, притом торгуються, щоб ти понімала, про больных. Тобто вони, е, ну от, от, е, скажімо так, е, здорових, здорових людей в полоні А немає, Б, і вони віддають уже ті, хто там, наприклад, не може їм працювати. От так от, от, от як раби. Диви, найближчим часом немає. Разговоры, роботи є, потім ця вся робота якась на нет сойдеться. Прям просто на нет. Просто по отношению до нас вони поступ, поступлять подло. Потім скажуть: "Ой, та нам не надо кадировці". Там или ще щось таке. Поки я не бачу, найближчим часом. Потім це все буде, але не найближчим часом.
Угу. Щодо ситуації на фронті, сильний зараз потужний такий наступ іде на Покровському напрямку, і врешті, чи можемо сподіватися, що ось ця операція на Курщині таки певним чином послабить дії росіян на фронті?
Я хочу сказати, що я вже дивилася це питання, да, послабить. І послабить почему? Потому що со всіх територ... ну, со всіх направлений вони потрошки забирають своїх людей. От, поэтому і Покровськ, і другі, у них задача буде удержати ці позиції, які є. От, на сьогоднішній день так випадало, буквально я дивилася там позавчора, скажімо, не думаю, що помінялася ситуація, але на сьогоднішній день Покровськ, тобто вони підійдуть дуже близько. Бо я можу сказати так, е, вони його обстріляють, но то такої, що прям окупації немає. Да, можуть йти бої на території, к примеру, там на окраїні. От ось дивимося, чи зайдуть орки в Покровськ. От простим словом, якщо я побачу зараз цю дорогу, ні, вони не задоволені. От, вони не, ну, а обстріл буде сильний, всього, чого тільки можна, що тільки можна. От, багато буде, там остануться буквально несколько людей, яким уже все одно де вмерти, грубо говоря. Тобто вони вже, е, це якісь старі, больні, одинокі, якесь щось от таке. Ситуація повторення говорить про те, що вони можуть ходити туди-сюди, підходити, уходити, отак от цього, або можуть взяти навіть в кільце, то есть яким-то образом, да, то есть тут така карта, вона обозначає, або ми беремо кольце, да, або ми постійно ходимо туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Обстрілюють, притом обстрілюють нові якісь, дитячі обстрілюють, є, ну, багато розрушень. Жодного, жодного, коротше, немає заходу. Є потім їм, е, тим, хто, ну, тримає це, да, бу- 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 буде наступ цей робити, да, і намагатися прорватися, їм приходить офіціальний документ, який їх обмежує в этом, і вони куди-то їдуть в друге місто. Тобто вони не відступають, вони як ротацію якусь делають, да, цих забрали, може бути, других привезли, вот, ну, не мытьем, так катаньем. Вот. Но дело в том, що Дело в том, що, ну, тут така, така ситуація, я скажу так, е, да, благодаря Курску і Покровську не буде взято. От так от.
Угу.
Але сказати, що він буде, ну, там, е, цілий, неушкоджений, я цього не можу сказати.
Курську операцію майже не коментує російський диктатор Путін, але тим не менш, там тільки коли вона починалася, він сказав про відповідь. Ну, він же ж не міг не сказати, що буде достойний ответ і так далі. Е, насправді, чи готує Росія якусь потужну відповідь і чи буде це, ну, щось, щось такого, чого ми не бачили? Там не масований обстріл, а якесь застосування ядерної зброї, чи на яку будуть здатні відповідь росіяни?
Дивись, в мене ж в картах не, ну, це ж не карта війни, де в мене рисується, поэтому на яку будуть здатні відповідь, я не можу сказати. Тобто в цих картах нема, не, не прописано, поэтому давай подивимося, чи вообще готують вони якусь, якусь відповідь, ці росіяни.
Але давайте, чи готують? Да.
Ой, ну, ну от дивись, ну от карта бідняшок, які ходять, щось просять. Ну, то есть у них, у них иссяк ресурс. І притом це не важно, який ресурс. Це може бути ресурс, ну, я би сказала, що це ресурс про обстрілювання. Я би сказала, що от вони стріляють, но тем не менее, або вже не настільки точне це все, або ми так хорошо вже відбиваємо, що воно, получається, вообще, ну, не приносить їм нужного результату. І карта прекрасної брехні, отам великий панеш, по, по цим картам я би так сказала, король голий. От і все. То есть много понтов, много е, якихось е, брехні, но не более того. То есть оці всі угрози, вони не основательні. І ще що, у них якісь обмежені договора, у них немає уже такої кількості м, зброї, е, якою нас обстрілювати. В- Він питається щось, чи договориться, чи наладиться, но вже даже розговори йдуть про те, що їм самим нужна оборонительна зброя.
Угу.
Тобто у них то була нападательна, а тепер оборонительна. Далі вони відмовляться від ідеї, е, від своєї такої, знаєш, брехливої ідеї, від якоїсь брехні. Їм скажуть: так а ви ж ось, ми? Ні, ми не ось. І я не бачу достойної відповіді, як вони кажуть. Ну, достойно їх, ми розуміємо, о чому це, да? То есть какой-то такой подлости, провокації нет.
Ну так.
Да, обстрілюють, да, десь будуть ось питатися прорватися в яких-то невеликих посілки, да? Це можуть, наприклад, бути іще десь зайняті невеликі посілки, якісь села по яким-то територіям, вот, на самій лінії фронту. Все, не більше.
Угу.
Нічого.
Президент Зеленський врешті сказав, що Курськ – це фінал для Путіна.
Да, і він прав.
Чи дійсно так?
І це дійсно так, і це якраз той переломний момент, який ми всі, ну, вообще не очікували, і для е, Путіна це була дуже велика неожиданность. І я хочу сказати, що велика, велика, це велика робота ще й сохранить всі ці підготовительні роботи в тайні. Потому що у нас же ж, как бы, ну, це, це, ну, це людський фактор, це ж понятно.
Так.
Вот. Поэтому це було а, неочікувано, Путін не знає, як действовать в цій ситуації, чи захищати своїх, чи тут, чи що, чи що робити. Вот. І в нього вже иссякає ресурс. Тобто, як я сказала, е, де у Костильова тоді, що е, епоха великого трындеца для Росії началась. Все. Тепер їх очередь, как бы, страдать.
Так, ну на цій позитивній ноті будемо <laughs> завершувати. Так, Лано, дякую вам за цю розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Лана Александрова. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості, не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, бережіть себе.